Велика кількість населених пунктів Донеччини вже тривалий час знаходиться під постійними обстрілами. Люди, які там лишаються, більшу частину часу проводять у підвалах, де вони ховаються від ворожих обстрілів. Коли приїжджають янголи, люди в першу чергу питають новини та якусь інформацію, бо знаходяться без зв'язку з навколишнім світом. Село Зарічне знаходиться лише в шести кілометрах від ворога. І нещодавно екіпажу «Білі янголи» довелося звідти евакуювати літню жінку.
Ось такий маршрут нам потрібно подолати до жіночки. Наразі чути лунають вибухи. Йти приблизно десь від автівки нашої, від локації до жіночки десь приблизно кілометр. Дорога важка, автівка не проїжджає. Далі йдемо пішки.
Попри щільні обстріли та близькість до ворожих позицій, поліція доставляє людям їжу, ліки і надію. Надію на те, що можна врятувати своє життя. Жінка, яку забирав екіпаж «Білих янголів», була дуже налякана.
Біжим, да? А самоліт літав, Валерій.
Все, їде. Нічого страшного, їде.
Я тільки все, стійте, я ось три сумки беру, у мене все, все дано, і худобі, все.
Все, добре.
Мої умнички, мої родненькі, дівочка моя.
Все, їдемо.
Я боюсь самолітів, вчора було тихенько. Я вам як розкажу, що тут робиться.
Жінку вивезли в безпечне місце. Далі вона вирушить до родичів на Вінниччину. Кожен виїзд на евакуацію – це смертельна небезпека. Та офіцери від своєї місії не відмовляються.